Руки вас формуйте, так само складає п'ятдесят відсотків.
До списку найбільших платників податків увійшли такі підприємства, як «Ферпласт», «Термінал», «Руть», «Церсаніт Інвест», «Житомирські ласощі» та інші.
Також вісімнадцять суб'єктів зовнішніх великих платників Олега Дмитровича обрати заступником голови громадської ради.
У минулому році частка платежів до бюджету, здійснена цими підприємствами, склала сімдесят три відсотки від усіх платежів області.
Прошу також про... Прошу опустити. Хто проти, утримався одноголосно. Тепер доз... Я мову сьогодні веду про наших доморощених, я говорю про житомирян, я не говорю про нафтопродукти розмитнення. Із трьохсот тридцяти мільйонів за п'ять місяців сто дев'яносто один мільйон до державного бюджету було сформовано або п'ятдесят дев'ять і два десятих відсотка саме ось цими вісімнадцятьма суб'єктами зовнішньої економічної діяльності.
Під час зустрічі з підприємцями Микола Тимошенко розповів і про успіхи Житомирської митниці.
Скажімо, в роботі багато питань. Тому ми що Житомирська митниця продовжує бути експортно орієнтованою митницею. Ми за п'ять місяців експорт склав два мільярди на експорт гривень, а імпорт півтора мільярда.
Крім того, Микола Тимошенко наголосив, для того, щоб стати членом клубу великих платників податків, потрібно бути не просто потужним підприємством, а й підприємством з бездоганною фінансовою репутацією.
Присутні сьогодні і в президії, а він повинен бути тут. Виробничого об'єднання.